Коротше, панове, робочі моменти. Пан Максим переглядає відео.
Ну, виходить, у нас все стабільно. Ніякі велосипеди нові, в принципі, але все одно виїхати ми не можемо.
<laughs>
Короче, магічним самим чином, минулий раз, як я вирішив виїхати, оказалось, що якраз після того, як ми настроїли велосипеди, все до бісової матері збилося. У мене, короче, подивіться, в мене взагалі, короче, цепка з зв'язочок спала, <laughs> щось педалі не крутяться, думаю, блін, странно. Я дуже розстроївся, але все одно поїхав на все, як не знаєш, на Україні. Ну нічого. Короче,
Пана Максима ми маємо відлучитися, подивіться, який лук цього парня. Які ножки, ножки, ножки. О, це м'ясо, це м'ясо.
за 15 гривень на секонд-хенді.
І оця от обезьяна вже вийшла. Така відповідальна прогулка мала бути. Це.
Ну, не работает.
Короче, покажи.
Коротше, дурачок поламав ці тормоза. Не, я сначала, вон, дивіться, воно так зупиняється, воно должно отак і делать. <laughs> Дебільний Ігор. Коротше, я зараз. От, а я собі купив, виходить, нові колодки, бо тому що ті не продавалися. Дивіться, які вони здорові. Йолки-палки. Тепер мене тут велик тормозить. Ну.
А в мене, короче, дивився неймовірний гайд по тому, як підняти руль, і зараз будемо перевіряти, можна його ще підняти чи ні. Я сказав йому. Блін.
Внимательно, пожалуйста. Тут опасный аппарат стоит. Короче, панство, дивіться. Блять, Макс, накажи його.
Що за...
Короче, дивіться, ми вирішили їхати в Голосіївський ліс сьогодні, тому що у нас не вистачає часу на кружинку сьогодні.
Тому що якийсь дурачок в суботу рішив Пасхи святить, а не в неділю.
На це була поважна причина, тому що не треба тут это вот.
А що в тебе кепка в пильце? Типа, на тебе в церкві напали?
<laughs> Бджілка має.
Да, це типу стирати для лохов. Короче, їдемо. У нас сьогодні максимально лайтовий, кайфовий маршрут.
Газуй, газуй!
Я граю як повний дегенерат, конечно. Та говно повний велосипед.
Ну я вже падав просто.
Кого знайшли каналізаційний колектор. От бачите, водичка, це говно, воно тече на пазніки.
Кличко, убери!
Ліс, все цвіте, красота.
Ты типа маршрутчик это тот, который
Ну да.
в кабине маршрутки водит, да?
Конечно, он там от за деревом валяється. Ну, коротше, не суть важно, все. Сьогодні насолоджу.
Завалив маршрутчика і тепер радується.
Ну, так а що, на кожній остановці останеться по 2 минути став, що це таке. Коротше, насолоджуємося сьогодні природою Голосіївського лісу.
Да. І кайфуємо від життя. Макс, скажи що.
На рабочих велосипедах.
Ну що, давай я вам зараз карту покажу.
Пока что.
Коротше, панове, з минулого відео ми зробили висновки. Дивіться. А тут буде вам показана повністю карта. Надо буде спецэффект придумати, потому що само спецэффекти — це все херня. Ігорок, зроби переход.
Коротше, панство, у мене виникли певні трабли з тормозом. Я його чуть-чуть подлатав, але, коротше, прийдеться його потім чинити. Він залипає, ручно наджимається, погано тормозить, коротше, фігня. Не очень безопасно їздить, але пофіг. Коротше, вирушили вже, заїхали в ліс, поки що їдемо по маршруту, якому ми їхали в минулій подорожі. Але потім ми повернемо в інше місце і, ну, ми вам, коротше, покажемо.
Той теплий сонячний день для нас був точно як ніч, нестерпний біль моїх снів, я чую. Ти відійшла вже давно, і випав сніг, зимний сніг, на серці моїм як лід, я знаю. А перепал наших слів заліг як камінь тяжкий, та ти вже сіла у свій літак. І я тоді зрозумів, який я був.
Неудача.
<laughs> Неудачна постанова.
Что это? Кличко, убери.
З горки їдемо.
Коротше, це обезьяна. Я йому кажу: "Ігор, давай швидше". Він весь час на тормозах їде, блядь. Не. А от якби він їхав чуть швидше, ми проскочили. Дерево падало, блін. А ми могли б нормально проскочити. Цей дурачок ніхрена не газує, і все.
Велики були б під деревом, ми над деревом.
Коротше, панове, дивіться, така перешкода. І ми зараз піднімемо її і передвинемо, так, Єгорчик? Коротше, панове, зараз я вам покажу, де ми знаходимося. Зараз буде. Чик! Оп! Ось ми зараз тут знаходимося, плюс-мінус це наше місце розташування. Приїхало досить небагато, але через горки тут такі приколи. На нас ще дядька з автоматами чуть не розстріляли, сказав, що ми туди поїхали. Ну то таке. Коротше, знімаємо постанову і рухаємось далі. Чик!
Ну це така собі ідея, якщо бути відвертим.
Оце прийдеться їхати по проспекту Науки або по набережному
Так куди ми їдемо?
На виставку.
Щас?
Ну як, зараз нам під горку ми поки заїдемо, там по лісу катаємося.
Так ми ніфіга не по лісу катаємось.
Ну, ми виїхали з нього тимчасово.
Так.
Зараз заїжджаємо на вулицю Ягідну.
І що ми зараз назад будемо, по суті, їхати?
Ну, да ні, ще не зовсім назад.
Ну блін, ми вже назад збираємо, що за хрінь?
Так, це що, 10 кілометрів. Зараз, ну ти ж хотів 30.
Ну, 35 хотів. Да.
Ну, мотаємо, не вопрос.
Чекай, не відлітай, я хочу тебе. Чекай, не відлітай, я вітер хмару погнав. Чекай, не відлітай, я хочу тебе. Я хочу тобі сказати, що не сказав.
Включення, нові пригоди. Пан Максим під церквою сквернословить. Ну, що можна від нього очікувати, в принципі. Єгорчик слухає українські пісні. Що ж з паном?
Та говно повне велосипед.
Та як же, це ж крутий цей, профі. Еверест.
Хуйню ви нього парить.
<laughs>
Та, Макс, це просто треба, щоб нормальні люди ремонтували і все.
І настраювали.
Угу.
Так реально настрою.
Так він було охуєнно настроєний.
Він так не збивається настройки, це просто ти його не донастроїв.
Ну.
Ти просто якщо статично переключаєш, то воно зовсім по-іншому.
От зараз ми поїхали по таким горкам, от.
Так воно переключалось спочатку, не статично, я перевіряв. Воно переключалось ідеально. Потім, поки ми їхали в цьому, воно все гірше і гірше, типу,
Знаєш, болти було пані закручено, не обращай там.
Короче.
Ну.
Ну, що я можу сказати?
Дивіться, панове, там менти ззаді.
От тільки що ми приїхали, це ліс чітко передбачений наш велосипедів.
Ого, там от менти сидять.
Тобто вони, по ідеї, зроблені для того, щоб їздити по такому. І то, що вони у нас там ламаються, це про щось таке та й говорить. Щось ми не то робимо.
Ну, мене не ламається, просто я до цього не настроїв. Зараз, дивись, коротше, геніально. Взяв, ну тут хрень. Вигнув собі чуть-чуть цю сторону. Боже, він так охрененно переключатися почав. Це просто ну, там максимальне удовольствие.
Ну от, у кожного велосипеда своя душа, і він ремонтується по-різному. Максу просто треба знайти душу і...
На ігорка вона вже загнила. Ну так, зараз ми вам покажемо на карті, де ми знаходимося. Чик. Ось наше дане місце знаходження. І ми зараз будемо рухатися далі. Я вам на кінець покажу, де я хотів відпочити. Ми там будемо куштувати смаколики.
Мишеловка. Рем мишеловка, ти представляєш? Який геній.
О, дивіться, панове.
От, ми типу доїхали сюди, зараз
Дивіться, який раритет. Дивіться.
от тут катаємо і приїхали.
Одна копійка. Єгорч, тобі треба одна копійка?
Ні. Нам сюди. Зараз вот сюди Пішов отдыхать, короче, їдемо. У нас, кстати, ми будемо приїжджати, там рядом за цим. Короче, є горка для лиж така, типа максимально лайтова.
Голосніш.
Прикольно.
А на що ми тут вообще стоїмо?
Я не знаю.
Блог знімаємо.
А, так все, поїхали далі. Що ми?
Юрчик, сделал переход крутий?
А чи я?
Ну хорошо, Максик сделал переход крутий. Ну так от, візьми камеру, типа, як підкинь її вверх. Не, не, давай так, типа, за камеру візьми, давай. Хоп, ну, бля, нихуя себе, она, блядь, забрал у меня камеру, нахуй.
А що ти, блядь, візьми скажеш?
Цыгане на вокзалі работают.
Игорек, покажи, как надо было.
Як надо було?
Да.
残酷な天使のように少年よ神話になれ。
Бля, щось, сука, не знаю, не йде.
І того, шановне панство, ми доїхали до нашої точки.
Бля, чому в мене немає еволюції на Теслу?
Це покоління Z грає в свій Clash Royale.
Не знаю, це, наверное, не пикнуто просто.
Подивіться, яка у нього ущербна колода.
Бля. Я
У цього ще хуже. Коротше, цей проіграє, цей проіграє. Я один виіграю, кайфую. У нас тут маленький пікнічок, Кока-Коля, чипсики самі дешеві.
У мене вообще собаки немає ні одної.
Ще є горішка, коротше, кайфуємо, от наші желізні коні поламані. От, хоч у мене Макс велик нові велики, но Андрюхи зараз <laughs> єдиний велик без поломки. І це. Коротше таке, зараз відпочинемо і будемо їхати далі. Щось я трошки просчитався з кілометражом, тому що маршрут ділав на ходу. І так вийшло, що ми хотіли хоча б тридцятку набити, а у нас зараз по факту тільки 13 кілометрів. А ми по факту вже більше половини проїхали, так що зараз будемо по кругу по лісу їздити, щоб набити хоча б двадцятку. Макс, твоя експертна думка по Clash Royale.
Я граю як повний дегенерат, конечно. Це просто невыносимо. Якого хуя у мене немає, блядь, Тесли?
Я не знаю, це якось хуйово вибралось.
Ну, типа, я, конечно, граю як еблан.
Сука, блядь.
Блядь, підар.
Коротше, ці задроти.
Сука, така така.
Насолоджуйтеся природою. Голосіївський ліс — це нечто.
Он мене чисто зараз ракети доб'є, все.
Дивіться, яке круте дерево. Просто не можу.
Ну, блядь.
Коротше, панство, ми завершили нашу трапезу. Максу трошки підлатали його конячку робочу. Ось, коротше, їдемо. Зараз у нас, скажімо так, це, грубо кажучи, новий маршрут, який ми придумали на ходу, бо ми не встали по часу, прийшлося робити менший. Тут ми ніколи не були, тому будемо зараз їхати, перевіряти. Як можете побачити, вже сідає сонечко. Зараз буду насолоджуватися красивим заходом. І сподіваюся, ми не загубимося. Ну ладно. Це, звісно, тягнув прикол, тут загубитися майже неможливо. Коротше, їдемо.
А що ти?
Упасть это же не конец света.
Ну я вже падав просто. <laughs> Давай, давай, Макс, газу, газу!
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі.
Я ж кажу, в мене ще тормоз слабий, я не рискну. Андрій, з'їжджай!
А чисто скользив вниз.
Та я бачу. Андрій так з горки з'їжджав і упав.
Тупо дерева справилися перед тобою. Це було весело.
<laughs> Тормоза не работают. Ладно, панове. З'їхали з горки, їдемо далі.
Я живий! Добрий день, ми з України, слава Україні! Збройні сили України! Не здавайтесь ніколи! За нами перемога! Віра в Бога то є сильна мотивація! Сила тигра, сила Евереста, сила вулиць, сила заліза! Ми воїни! Ми Збройні сили України!
Панове громада, знову ми на ще одному роздоріжжі.
Не здавайтесь ніколи!
Наш
Ми зробимо неможливе! У нас є сильна мотивація!
Сусанін намагається нас кудись вивезти.
Займайтесь спортом! Не куріть сигарети, не вживайте алкоголь!
Пан Максим зрозумів, що навіть його сила, мужність і витривалість обмежуються можливостями його сталевого коня.
Ми сильні, як метеорит! Ми сильні, як світ!
І коли в нього блокуються колеса, <laughs> то вже з горки з'їжджати не так весело.
Увы, це так. Наше життя — це сукупність таких подібних роздоріж і перешкоди у вигляді цих проклятих зірочок не дають нам спокою. Але шлях виправдовує свої зусилля і мета перевищує всього того.
Нікому нічого не доказуй, а йди до своєї цілі.
Короче, всім похуй, я тут водичка.
Провокація то не ціль. То люди, котрі нічого не добилися в житті, вони називають себе хейтерами. Але твій мозок сильніший за тих людей.
І так, загалом можна сказати, що маршрут наш ми подолали. Але, ну, по кілометражу це не дуже прилично вийшло, тим паче порівняння з минулим досвідом. 17 кілометрів — це не дуже багато, хоча і по такій незвичній скелястій місцині. І того зараз ми ще, типу, помотаємося, побалимося. Але вже, як ми бачимо, починає потроху темніти, тим паче в лісі це ще швидше відбувається. Того Це вже ми залишимо поза кадром. І так-то, да, в принципі, поїздка ми задоволені, все чотенько посиділи, пограли в Clash Royale, як положено. Зараз ще цей челік смертельний трюк здійснить.
Я готов! Я готов! Газуй, газуй! От я так само, тільки спиною що упав.
Я не знав, що це така хуйня.
Подивись, що поламано тепер.
А все що?
Та все чітко, нічого не поламано, він хорошо приземлився. Він все-таки не 100 кілограм важить. Ебать, Макс.
У мене є підозра, що тут каналізаційний колектор проходить. Пішли глянемо.
Блядь, типу только какашки <laughs> посмотреть. Ебать, Макс, це жорсткий, це було реально круто.
Я не вмію приземлятися від
Це було реально круто.
пальчик забив на нозі.
Да, прям годно.
Якщо б не ця хуйня, то я би.
<laughs>
То було б все заєбісь.
Да, це правда.
Я не знаю, що воно типу в ту сторону понесло. Нормально.
Реально, це було дуже круто. Нас то зупинили ми відеоролик буквально на хвилину. Цей пішов, колектор відкриває, коротше, відкриває. Ми розвертаємось, він вже туди ссить. Це піпець, <laughs> це просто жах якийсь був.
Та не було такого, сам сюди насрав. Коротше, панство, випадково знайшли каналізаційний колектор. От бачите, водичка, це говно, воно тече на Позняки.
Позняки є?
Вот, нам это очень нравится, да.
Львіві?
Ну, ми сьогодні на великах катаємося, тому ми затримуватися не будемо тут. Ну.
Але як факт приймаємо це і, можливо, ми сюди повернемось колись.
Нет.
Почему?
Говно колектор.
Так і що, тебе що, говно привикати?
Ну, чи какашки, це ж друге золото. Це там не золото.
Какашки. Какашки виділяють сероводород, і ти задихнешся із-за нього.
Макс, це правда, що він бреше?
Це не з трампліна пригать.
Возможно.
Тільки голосно.
Далі не пішли.
Та похуй.
Ладно, коротше, панство, ми нарешті закінчили нашу вилазку, вона була досить прикольна. Останню частину в швидкісному режимі проїхали. Ми навіть мали нагоду збити декількох порушників, які ходять по доріжках. Ми цьому краю, ну, не поощряємо такі ініціативи. Тому, в принципі, було дуже прикольно. Макс пригнув свій дроп. Ми... <laughs>
Зацініть, якого Макса Вена крута вискочила на нозі.
Це на жопі вообще геморрой.
Так, дропи такі опасні.
Да, короче, пальчик до сих пор болить на нозі, ну я не знаю, як колись цей палець ламав, там, по-моєму, раза три в мене тріщина була, може вже четвертий буде, ну то таке, не страшно. Малыши, пейте молочко, кушайте конфетки, ложитесь спать, все, вот и все. Настолько годного контента на сегодня. Надеюсь, блядь, непереносимость лактозы устроит вам приятный сюрприз этой ночью.
Йоу.